Як так виходить, що людина, яка спочатку не мала нарцисичного розладу особистості, переживає настільки сильну травму, що її психіка буквально ламається? Бо саме так це і виглядає, відбувається злам здорової психічної структури, і на її місці формується розлад, який, на жаль, залишається з людиною вже довічно. Я хочу розібрати цей процес на двох основних прикладах, бо, як я бачу з практики, існує два головні шляхи, якими можна заробити такий розлад. Перший випадок, найбільш поширений, як я спостерігаю, людина народжується в сім'ї, де один або обидва батьки мають нарцисичний розлад особистості. Другий випадок – людина народжується і виростає в умовно здоровій родині, без виражених психічних патологій у батьків, але вже у дорослому віці потрапляє в тривалу токсичну динаміку, романтичні стосунки, робочий колектив, дружба з людьми, що страждають на ен ер о, і її здорова психіка зазнає незворотних змін під впливом хронічного аб'юзу. Давайте почнемо з першого сценарію, який, на мій погляд, зустрічається частіше. Сценарій один. Дитина в нарцисичній сім'ї, виживання всупереч генетиці. Уявімо собі сім'ю. Мати – прихований нарцис. Батько, скажімо, співзалежний, або емпат, або просто людина в хронічній депресії, байдужа до всього. Тобто, один батько з ен ер о, інший – ні. У них народжується дитина, нехай буде дівчинка. І ось тут трапляється те, що я називаю генетичною лотереєю. Якимось дивом дівчинка генетично успадковує риси не від матері нарциса, а від батька, або, можливо, від бабусі по батьківській лінії. Тобто, генетичної схильності до нарцисизму в неї немає. Це її великий плюс, її джекпот. Але є й величезний мінус, її виховує мати, прихований нарцис. А така мати, як я бачу з досвіду, гарантовано забезпечить своїй дитині травму покинутості. Вона не буде приділяти достатньо уваги та емоційного тепла немовляті, віддзеркалювати емоції дитини, допомагати їй їх розуміти та обробляти, бо сама цього не вміє. Формувати надійну прив'язаність. Натомість вона буде використовувати проективну ідентифікацію, механізм, про який я розповідав в інших матеріалах, коли власні неприйнятні риси проектуються на іншого і несвідомо провокуються в ньому. Тобто, за фактором травма заброшеності, у нашої дівчинки стоїть жирний мінус. Отже, ми маємо два фактори з трьох, необхідних для формування ен ер о, згідно з моделлю, яку я часто використовую: генетика, тут плюс, немає схильності, травма покинутості, тут мінус, є. Залишається третій фактор – соціум.
І ось тут шанси п'ятдесят на п'ятдесят. З одного боку, дівчинка росте, бачачи нездорову поведінку матері. І в цьому криється небезпека прихованого нарцисизму. Зовні така людина може здаватися цілком адекватною, нормальною. Дівчинка бачить неадекватність і сприймає її за норму, за правильну модель поведінки. Це дуже небезпечно для формування її власної особистості. З іншого боку, у дівчинки є й інше оточення, батько, навіть якщо він пасивний, він все ж є іншою моделлю, вчителі, однокласники, можливо, інші родичі. У неї є шанс вціліти, якщо вона зможе знайти у зовнішньому світі хоча б одну фігуру для надійної прив'язаності, когось, хто дасть їй стабільність, тепло, розуміння, прийняття. Це може бути та сама бабуся по батьківській лінії, добра вчителька, тітка, тренер. Якщо дівчинка знайде таку людину, отримає коригуючий емоційний досвід, вона може вислизнути з-під руйнівного материнського впливу і залишитися психічно здоровою людиною. Так, у неї, швидше за все, буде ка пе те ес ер, комплексний посттравматичний стресовий розлад через пережиту травму, але вона уникне розвитку розладу особистості. Але може статися й інакше. І саме про цей інший сценарій я хочу поговорити детальніше. Уявімо, що батько дівчинки, будучи емпатом, не витримує життя з дружиною нарцисом. Вона його емоційно випиває, він живе в постійному стресі і, скажімо, в досить молодому віці помирає від інфаркту. Батько був потенційним буфером, альтернативною моделлю, але його не стало. Тепер дівчинка залишається сам на сам із матір'ю, прихованим нарцисом. Весь контроль, усі маніпуляції, звинувачення, знецінення, тиск на жалість, увесь спектр нарцисичного арсеналу тепер спрямований на неї одну. Приклад Олі – від співзалежності до нарцисичних проявів. Назвемо нашу дівчинку умовно Оля. Вона росте, живе з мамою, або навіть якщо вони живуть окремо, але Оля не пройшла сепарацію, вони постійно на телефоні, мама контролює її життя. Мати застосовує пасивну агресію, щоб атакувати доньку і виміщити на неї свої негативні емоції, полегшуючи власний стан. Як це виглядає? Мати може постійно казати: «Олю, ну подивися, всі твої подружки вже заміжні, з дітьми, тільки ти в мене одна. Ну чого ти? Треба ж якось ворушитися». При цьому, як я часто спостерігаю, саме ця мати робить все, щоб до її доньки ще зі шкільних років жоден хлопець не підійшов, знецінює, критикує, залякує. Для Олі тема особистого життя стає надзвичайно болючою, але вона намагається тримати удар: «Мамо, досить. Все в мене ще буде, я зараз займаюся кар'єрою».
Але матері байдуже, вона інтуїтивно відчуває слабке місце доньки і продовжує тиснути саме туди, роками крутячи ту саму шарманку. Йдуть роки. Олі двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок. Життя схоже на болото, нічого не змінюється. Оля думає, що проблема в ній, що їй не щастить, що вона якась не така. Вона не усвідомлює, що проблема у відсутності сепарації, у тому, що мати міцно тримає її на емоційному повідку з самого народження. І в цьому болоті не може бути руху, крім тих бульбашок, які пускає мати своїми маніпуляціями. І ось Олі, скажімо, сорок. Вона накопичила величезну кількість внутрішнього болю, розчарування, відчуття власної нікчемності. Вона бачить, що життя проходить повз, але не розуміє чому. І тут мати знову: Олю, ну подивись на цю Наташку, умовна подруга. Ні шкіри, ні пики, а вже втретє заміжня. А ти що, гірша? Чого сидиш одна? Давай якось ворушись. У Олі вже неприязнь не лише до себе, а й до подруг, бо мати постійно їх протиставляє. Вона почувається приниженою, знеціненою, бо об'єктивно бачить, у когось три чоловіки, а в неї жодного. Далі Оля йде в гості до тієї самої Наташі, яка нещодавно втретє вийшла заміж. Вони дружать зі школи. Наташа радісно розповідає про весільну подорож, показує фото. Оля дивиться, а всередині в неї кипить пекуча лава болю, заздрості, злості та роздратування на подругу, на себе, на життя. І тоді Оля, замість того, щоб розділити радість подруги, каже щось на кшталт: «Так, Наташо, молодець, що заїздила зі своїм третім чоловіком. Правильно, хоч встигла». Наташа здивована, що означає «встигла». Оля, ну якщо? У тебе ж чоловіки надовго не затримуються. Бачиш, як швидко від тебе тікають. Тож добре, що хоч відпочити встигла. Що тут відбувається, на мій погляд? Оля, якій нестерпно боляче від порівняння, створює собі ілюзію, захисний механізм: так, у Наташі багато чоловіків, але ж вони від неї тікають. Яка з цього користь? І вона намагається повісити цю вигадану нею ж брудну шильду на подругу. Але Наташа – здорова людина. Вона відчуває несправедливість і агресію, вона захищає свої кордони, свій дім, як я кажу, бо наша психіка – це наш дім.
Вона каже: «Олю, чому ти так говориш? Як це тікають? Ми розлучалися з різних причин, ти ж знаєш. Не треба мені приписувати неправду». Наташа відчуває справедливу злість, реакцію здорової людини на порушення кордонів та наклеп. І тут відбувається ключовий момент. Оля, замість того, щоб визнати свою неправоту, ображається: «Наташо, ну що ти так реагуєш? Ну вибач, ну сказала дурницю, ляпнула. Ти чого?» Давайте проаналізуємо цю ситуацію з точки зору проєктивної ідентифікації. Початковий стан: Оля сповнена негативних емоцій, біль, злість, заздрість. Наташа у позитивному стані. Провокація: Оля пасивно-агресивно атакує Наташу образливою фразою. Реакція: Наташа реагує адекватно, обуренням та злістю на несправедливість. Проекція та індукція: Оля не просто проєктує свою злість на Наташу, вона викликає і індукує злість у Наташі своєю провокацією. Слив негативу: коли Наташа реагує злістю, Оля ніби зливає свій власний внутрішній негатив на неї. Емоційний заряд переходить від Олі до Наташі. Вторинна вигода. Роль жертви: Оля тепер може відчувати себе жертвою несправедливої реакції подруги. Я ж нічого такого не сказала, а вона накричала. Вона купається в жалості до себе, не визнає відповідальності. Результат: після зустрічі Наташі погано, вона відчуває образу та злість. А Оля йде додому з подвійною вигодою. Вона злила свою злість і отримала підтвердження своєї ролі жертви. Їй стало легше. Як тільки Оля один раз застосувала цей механізм і відчула полегшення, її психіка запам'ятала це як ефективний, хоч і деструктивний, інструмент виживання. І все. Зупинитися вже дуже важко. Оля почне застосовувати такі маніпуляції і надалі. Це є момент, коли співзалежна людина, що роками була жертвою, починає сама використовувати нарцисичні механізми захисту та нападу. Чи можливе диво? Теоретично, якби саме в цей момент Оля потрапила в терапію, або її оточили б дуже здорові та підтримуючі люди, які б змогли показати їй деструктивність її поведінки, можливо, процес вдалося б зупинити. Але, як я бачу з практики, швидше за все, дива не станеться. І на планеті стане на одного прихованого нарциса більше. Сценарій два. Розвиток нарцисизму в дорослому віці, злам здорової психіки. Тепер розглянемо другий шлях, коли здорова людина потрапляє в токсичні стосунки вже дорослою. Уявімо чоловіка, у якого немає розладу особистості. Він одружується з жінкою, яка страждає на ен ер о, нехай буде прихований тип. Що відбуватиметься, як я це спостерігаю?
Етап один – поглинання та злиття, бомбардування любов'ю. Спочатку жінка-нарцис буде ідеальною, турботливою, уважною, буде вгадувати його бажання, грати роль матусі, особливо якщо у чоловіка були проблеми у стосунках із власною матір'ю, наприклад, вона рано померла, нарциси вміють знаходити слабкі місця. Вона буде готувати, прати, все на себе звалить. Він буде думати, що знайшов ідеальну партнерку. Це початковий етап заманювання. Етап два. Поступове придушення особистості. Коли нарцис відчуває, що жертва вже міцно на гачку, наприклад, народилася дитина, створена фінансова залежність, починається повільне, але невпинне придушення особистості партнера. Вона – прихований нарцис, їй потрібна роль жертви. Отже, хтось має стати агресором. І вона починає робити агресора з чоловіка, використовуючи проективну ідентифікацію, постійно провокує його на гнів, роздратування, а потім звинувачує в агресії: ти кричиш. Ти ненормальний. Я тебе боюся. Пасивну агресію, шпильки, натяки, мовчання, саботаж. Плітки за спиною, налаштовує проти нього друзів, родичів, колег, розповідаючи їм вигадані чи перекручені історії про його жахливу поведінку. Маніпуляції через дитину, якщо він любить дитину, вона може ображати дитину на його очах, знаючи, що він буде заступатися, і це стане приводом для сварки, де вона знову буде жертвою. Етап три. Перетворення з суб'єкта на об'єкт. Чоловік, який до шлюбу був активною особистістю, грав на гітарі, рибалив, мав друзів, був веселим, поступово втрачає себе. Гітару дружина випадково викинула. Вудки загубилися. Друзі перестали дзвонити, бо дружина їм наговорила гидоти. Він замикається в собі, стає мовчазним, похмурим. Він вже не суб'єкт, той, хто діє, а об'єкт – іграшка в руках нарцисичної дружини, яка постійно плете інтриги, провокує, контролює. Її думки, як я це розумію, постійно крутяться навколо того, як маніпулювати цими об'єктами, чоловіком, дитиною, колегами. Етап чотири. Розвиток залежності. Щоб впоратися з постійною напругою, нарцисичний цикл, напруга, скандал, відходняк, знову напруга, чоловік, не розуміючи суті того, що відбувається, часто вдається до найпростішого шляху – алкоголю. Алкоголь діє як антидепресант, допомагає розслабитися, притупити пильність, не реагувати на провокації дружини. Поступово він спивається.
Етап п'ять. Віддзеркалення маніпуляцій. Перебуваючи в стані фрустрації та бажання помститися, чоловік починає відповідати дружині тією ж монетою. Ах, ти зі мною не розмовляєш. І я не буду. Ти викинула мої вудки. А я викину твої картини. Він починає розповідати її подругам гидоти про неї. Спочатку це може бути зовнішньою спробою взяти реванш. Етап шість. Застосування нарцисичних механізмів. Поступово ці зовнішні маніпуляції можуть стати усвідомленими та внутрішніми. Чоловік починає сам використовувати проєктивну ідентифікацію. Наприклад, після страшного скандалу з дружиною, де вона на нього нападала, а він злякався, він іде до дитини і зливає на неї свій страх, розповідаючи жахи, лякаючи її. Дитина лякається, бере на себе страх батька, а батькові стає легше. Ось він, момент переходу. Колишній співзалежний починає сам використовувати нарцисичний механізм, звільнятися від власних негативних емоцій, викидаючи їх на слабшого. Етап сім. Завершення трансформації. Тепер чоловік вже сам може провокувати конфлікти з дружиною, щоб злити свою злість. Він стає таким самим маніпулятором. І для дитини, яка росте в цій сім'ї, вже неможливо розібрати, хто з них був першим нарцисом, а хто став ним пізніше. Вони обоє функціонують як нарциси. Динаміка стала симетричною. Ось чому, на мій погляд, тривалі стосунки з людьми, що страждають на ен ер о, є вкрай небезпечними. Страшно те, що психіка здорової людини теж може похитнутися і зламатися. Звісно, це відбувається не завжди. Є люди, які живуть з нарцисами все життя і самі не захворюють. Можливо, їм пощастило генетично, можливо, у них високий рівень усвідомленості або є зовнішня підтримка. Але ризик існує, і він значний. Мені доводилося бачити такі випадки в практиці, і, скажу вам, це дуже сумне видовище – спостерігати, як людина змінюється, як за відносно невеликий термін з однієї особистості перетворюється на зовсім іншу.